Загалом близько трьохсот предметів старовини вилучили митники. Частину подарували київським музеям, а сто сорок чотири предмети залишилося місцевому краєзнавчому. Серед них монети першої половини вісімнадцятого століття часів царської Росії. Є тут колишня західноєвропейська валюта крейцер. Крейцер у перекладі з німецької означає хрест. Ця монета відзначалася хорошою якістю, через що й набула широкого поширення.
Найдавніша там монета є початку вісімнадцятого століття, є нагороди російські, радянські, болгарські. Ну, нам ще треба з цими речами працювати, опрацьовувати їх, вивчати. Ну і я думаю, в майбутньому дещо з цього буде експонуватися.
Серед справжніх знахідок є орден Червоної зірки. Це один з перших радянських військових орденів, що вручали за бойові подвиги навіть тим, хто не був громадянином колишнього Радянського Союзу. Ці знахідки вдалося залишити в Україні завдяки пильності митників.
Порушник намагався перемістити його без декларування, без пред'явлення митному органу. Митниця, відповідно, провівши аналіз ризику, от, виявила даного громадянина, от, поставила його на митний контроль, провела відповідні процедури, от, і даний вантаж був затриманий.
За словами митників, ця контрабанда мала осісти у Росії, де тамтешні колекціонери платять шалені гроші за старовину. У результаті невдаха контрабандист нестиме адміністративну відповідальність, а музейники поповнили свої фонди новими корисними експонатами. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».